Як у вас субота проходить, нормально? У мене теж. Хлопцям теплі шкарпетки, теплі футболки, теплі фліски, шапки, ще шкарпетки. Багатодітним родинам. Госпіталь. Якось так. Я ще вам кухню не показував, там дурдом, що робиться. Вон. Це все мусор треба ще викинути. Це все, що перебирав медикаменти хлопцям. Зараз пакую посилки. От дивіться, сразу вам кажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. десять посилок по двісті гривень посилка. дві тисячі гривень це тільки треба зараз на посилки віддати. Е, Стартую сьогодні з п'ятисот гривень. Волонтерський у мене день. Е, Позавчора я відправив посилок на тисячу шістсот гривень, маючи на картці триста гривень. Е, Я, звісно, не Ісус, щоб п'ятью рибинами всіх накормити, так що не питайте, де я знаходжу ще гроші, маючи на картці тільки триста гривень. Все, якось так. Всім спасибо, хто долучається. Happy New Year з наступаючими праздниками. Зараз допаковую, підписую і везу на нову почту. Карточки не диктую. Занадто себе поважаю, чесно. Хто захоче, той поможе. У мене все.